Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Financial Times констатує, що, незважаючи на заяви російських генералів, російській армії не вдалося вибити українські збройні сили з території Курської області. Видання підкреслює, що згідно із перевіреною інформацією, українським військам вдалося просунутися вглиб території Російської Федерації на тридцять кілометрів. Інші джерела називають цифри від двадцяти до тридцяти п'яти кілометрів, на які вдалося просунутися Збройним силам України у неочікуваній для російських збройних сил операції на території Курщини. І зараз на цій території продовжуються серйозні боєзіткнення, незважаючи на запевнення начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерала Валерія Герасимова, який підкреслював, що російським військовим вдається стабілізувати ситуацію, насправді до якоїсь стабілізації є досить далеко. І про це, на думку видання, свідчить саме рішення про запровадження режиму контртерористичної операції у трьох областях Росії, які мають спільний кордон з Україною. Це Білгородська, Курська і Брянська області. Причому політичне керівництво Російської Федерації, яке ухвалило рішення про запровадження режиму контртерористичної операції, підкреслює, що в усіх цих трьох регіонах існує загроза так званих диверсійних дій. Тобто в Кремлі побоюються подальших операцій України на російській території. І дивуватися тут нема чому, адже сьогодні почалася евакуація населення з ще одного району Курської області, де можуть бути українські війська. Разом із цим практично всі західні видання, звичайно ж, не можуть поки що усвідомити, якою є мета операції української армії у Курській області. В тумані війни завжди досить важко розібратися, до яких реальних результатів призведе та чи інша операція, яка до того ж виглядає сенсаційною навіть з точки зору тих подій, які відбуваються останні два роки у конфронтації між Росією і Україною, і які вже пов'язані з багатьма змінами у так званих червоних лініях як у міжнародній політиці, так і у війнах як таких. Ну і, звичайно, в цій ситуації треба сказати, що західні спостерігачі роблять різні прогнози щодо того, як може закінчитися операція українських збройних сил на території Курської області. Багато хто вважає, що українська армія буде намагатися закріпитись на частині території Курської області, і це стане ще однією проблемою для російських збройних сил, які будуть змушені вести бої як на сході України, так на території Харківської області, так тепер і на території Курської області Російської Федерації. Разом із цим багато хто вважає, що це може стати серйозною проблемою і для Збройних сил України, тому що українська армія, якщо їй вдасться закріпитися у Курській області, також зустрінеться із проблемою розтягнутого фронту, і при тому, що російські війська будуть продовжувати свій наступ на території Донецької області, який не припиняється навіть тоді, коли українські війська штурмують населені пункти Курщини. І тут завжди виникає питання, де будуть потрібні нові, свіжі і підготовлені сили, а саме такі сили можуть бути задіяні під час наступу у Курській області. На території Донецької області, в разі якщо російська армія досягне там тактичних успіхів і зможе перерізати стратегічні для української армії шляхи оборони, чи все ж таки більш важливою, ніж, можливо, втрата населених пунктів на території Донецької області, є утримання території у Курській області. Що далі з такою ситуацією, якщо Росія буде розширювати свій плацдарм на сході України, а Україна буде розширювати свої територіальні надбання у Курській області Російської Федерації чи інших прикордонних регіонах Росії? У спостерігачів також немає реальної відповіді на це питання. Деякі вважають, що таким чином Україна буде намагатися обміняти частину території, яку вона захопить у Росії, на ту частину території, яка у свою чергу може бути окупована самою Російською Федерацією. Але насправді, якщо говорити про Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області України, тут е, про жодний розмін з точки зору президента Російської Федерації Володимира Путіна не йдеться. Тому що тоді російському очільнику доведеться визнати, що ці території чимось відрізняються від Курської області з точки зору свого статусу. Нагадаю, що після їхньої анексії З точки зору російського конституційного права і Донеччина, і Луганщина, і Запоріжжя, і Херсон є самими такими регіонами Російської Федерації, з точки зору, звичайно, Володимира Путіна, як і Курська чи Білгородська область. Але може існувати, звичайно, питання обміну території Курської області, якщо вдасться закріпитися на цій території українським військам на ту частину Харківської області, де сьогодні знаходяться російські війська і яку вони будуть намагатися розширити. Разом із цим, звичайно ж, це питання також може бути пов'язано із бажанням Володимира Путіна зберігти певний контроль над населеними пунктами у Харківській області, щоб потенційно загрожувати Харкову, одному з найбільших мегаполісів України, і створити умови, за яких розвиток цього українського міста буде законсервований навіть в разі, якщо буде ухвалено рішення про призупинення воєнних дій. І тут, звичайно, виникає ще одне припущення, яке, як на мене, далеко від реальності. Це те, що Україна бажає посилити свою позицію на можливих перемовинах з Російською Федерацією. Однак, як я вже неодноразово говорив, ніякої реальної платформи для російсько-українських перемовин про закінчення російсько-української війни не існує в природі. І навіть територіальні успіхи України на території Російської Федерації не наближають можливість цих перемовин. А що наближає? Перемовини між Росією і Україною можливі за однієї умови: виснаження демографічних, економічних, соціальних і політичних ресурсів Російської Федерації. І це може загрожуватиме, звичайно, режиму Володимира Путіна і владі російського диктатора. Тільки за цих і ніяких інших умов Володимир Путін може погодитися на перемовини про призупинення або навіть припинення російсько-української війни, принаймні на лінії розмежування між російськими і українськими військами. Однак для того, щоб такі умови дійсно стали реалістичними, доведеться чекати ще чимало непростого часу. Втім, є очевидним, що дії української армії на території Російської Федерації наближають цей час. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!